Слава Богу. Перед нашою молитвою я прочитаю, ми прочитаємо місцеписання із послання до Римлян, другий розділ, перший вірш. До Римлян два, один. Ось тому без виправдання ти, кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. Сідайте, будь ласка. Ми зараз будемо молитися, але перед цим я б хотів коротко поділитися кількома думками. І я думаю, що більшість із нас пам'ятаємо минулу неділю, у нас було служіння причасті, і Бог говорив до нас через свою посудину саме про момент осудження, що є люди, які допускають у своєму житті осуд, більше того, осуд на служителів, і в цьому потрібно покаятися, так не робити, тому що це Богові не подобається. І ви знаєте, це насправді дуже актуально, і саме тому хотілося б про це сьогодні нагадати. Взагалі, я думаю, що це помітно, що українському народу пліткувати, притаманно судити, притаманно обговорювати інших людей. І це така, скажімо так, нехороша традиція, яка тягнеться ще з спокон віків. Але Біблія закликає нас до абсолютно протилежного. Я прочитаю ще одне місце із Писання, Матвія, сьомий розділ, перший вірш. Це слова Ісуса Христа. «Не судіть, щоб і вас не судили. Бо яким судом судити будете, таким же осудять і вас, і якою мірою будете міряти, такою відмірюють вам. І чого в оці брата свого ти за скалку бачиш, колоди ж у власному оці не чуєш? Або як ти скажеш до брата свого, давай вийму я заскалку з ока твого, коли он колода у власному оці? Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата твого». ІсусХристос не спроста і не дарма говорив ці речі, тому що коли ми осуджуємо іншого, ми гордимо цією людиною, ми зневажаємо її. І я думаю, що багато із нас, вони не знають насправді, що роблять в той момент, коли обговорюють поза очі якусь людину. І я хочу навести такий приклад.
Один, я думаю, що, можливо, я його вже згадував, я десь, десь точно було, чи на молодіжному служінні, чи, чи тут, але ще раз нагадаю, він мені, я побачив його, почув, точніше, подивився в інтернеті, він мені дуже запам'ятався. Один чоловік летів в літаку, він е, сидів на своєму місці, і перед ним сиділа, сидів також чоловік, який постійно, який постійно на своєму стільці е, метався то туди, то сюди, то відкидався, то е, навпаки щось таке робив. Одним словом, дуже сильно заважав, тому що ну, в літаку, якщо це, звичайно, не бізнес-клас, там все дуже вузько, тісно. І це дуже не подобалося тому чоловікові, який сидів перед ним. І от він старався, коли той відкинеться назад, підставити коліно, підставити лікоть, щоб якось його, е, не знаю, вдарити, зачепити, що він перестав це робити. І от прийшов момент, коли цей чоловік, який сидів попереду, він повернувся назад і каже: чи не могли б ви не підставляти коліно, коли я спиною відкидаюсь назад? Справа в тому, що у мене важка форма раку, і моє тіло пронизують болі, судоми, від яких мені дуже боляче. І от тому чоловікові, який от навіть не попросивши його так не робити, не розібравшись у ситуації, він відчув глибокий сором, тому що ця людина була хвора, вона по-іншому не могла себе вести. І, знаєте, в духовному житті трапляються подібні речі, коли ми щось не знаємо, щось домислюємо і починаємо це говорити, обговорювати, і тим самим ми судимо людей, що чим порушуємо Божу заповідь, заповідь Ісуса Христа. І я хотів би також навести ще одне місце, це із другого Самуїла, дванадцятий розділ, четвертий, п'ятий вірші. Це історія про Давида і Натана. Пророк Натан прийшов до Давида, ми знаємо перед історією, коли Давид згрішив, і я прочитаю це четвертого вірша. «І прийшов до багатого чоловіка подорожній, та той жалував узяти з худоби своєї дрібної чи з худоби своєї великої, щоб спорядити їжу для подорожнього, що до нього прийшов. І він взяв овечку того вбогого чоловіка і спорядив її для чоловіка, що до нього прийшов. І сильно запалав Давидів гнів на того чоловіка, і він сказав до Натана: як живий Господь, вартий смерти той чоловік, що чинить таке. Ви знаєте, у момент, коли ми когось судимо, ми зовсім не бачимо нічого, крім самого себе. І от в Давида була проблема, це був явний гріх, який він вчинив. Він, пророк Натан провів аналогію, тільки Давид не овечку взяв, він взяв жінку, чужу жінку, так все підлаштував, і що людина взагалі загинула, Урія загинув. І Давид, коли чує це, він навіть не розуміє, що мова йде про нього самого. І він тим самим виносить суд самому собі. І Хочу закликати нас, щоб у нашому житті не було так само. Коли ми чуємо про якісь чужі, можливо, гріхи, можливо, якісь чужі історії з життя, щоб ми не спішили виносити вирок, тому що, виносячи вирок когось іншому, виносячи вирок нашим ближнім, ми можемо винести вирок самому собі, тому що ми всі люди грішні, ми всі люди помиляємося, і кожен із нас може бути на місці іншої людини. І чому Христос так не любить засудження і плітки? Тому що це порушення найперше основної Божої заповіді – це любити свого ближнього, як самого себе. Я думаю, що жоден із нас не любить ближнього, коли починає його судити і в чомусь обвинувачувати поза очі. І Христос закликає нас виправляти один одного, якщо є необхідність докоряти один одному, але робити це при зустрічі, вживу, щоб людина знала, що про неї говорять. І якщо є насправді об'єктивні причини, якщо є факти, по яким можна до цієї людини звернутися і сказати їй: брате чи сестро, ти робиш не зовсім правильно, давай подумаємо, давай помолимося, давай вирішимо цю проблему. Оце Христові подобається, це прояв любові до ближнього. Хай Господь допоможе кожному із нас. Наведу ще таку, наведу ще такий приклад. Одна жінка із своїм чоловіком, своєю сім'єю переїхала в іншу місцевість. І в них був приватний будинок, і кожен раз, от, і біля них жили сусіди, і сусід, також сім'я. І та жінка, яка поряд із них, поряд із ними жила, вона часто прала одежу, білизну і, ну, взагалі одяг. І кожен раз, коли ось ця жінка, яка переїхала, вона дивилася на оці попрані речі, вона завжди бачила там плями на цій одежі і говорила самій собі, як же ж так можна прати, коли залишається бруд на одежі. І вона постійно, от, коли бачила, тільки бачила ці плями, знову говорила, як так можна прати, як так можна прати. І от прийшов день, е, такий гарний сонячний день, як сьогодні, і вона знов побачила, що сусідка попрала речі, але на ній не було жодних плям. І вона звернулася до свого чоловіка і каже, я вперше бачу, щоб були так гарно попрані речі у цієї сусідки нашої. А той чоловік каже, це тому, що я сьогодні вранці встав і помив наші вікна, через які ти постійно дивилася на оті речі. І справа була зовсім не в плямах на тих брудних речей, справа була в брудних вікнах, через які ти споглядала цей одяг. І хай Господь допоможе, щоб у нашому житті не було так само, щоб ми не дивилися крізь призму якихось своїх ставлень, упередженого ставлення, якоїсь своїх думок, а щоб дивилися на нашого ближнього, в першу чергу, з погляду любові, безмежної любові. Друге до Коринтян, тринадцятий розділ, п'ятий вірш, написані такі слова. «Випробовуйте самих себе, чи ви в вірі, пізнавайте самих себе».
І перше Івана, Євангелія від Івана, сьомий розділ, двадцять четвертий вірш, написані такі слова. «Не судіть за обличчям, але суд справедливий чиніть». Якщо у нашому житті виникає потреба справді сказати щось своєму ближньому, справді щось ми бачимо не так, то хай Господь допоможе нам чинити справедливий суд. Хай Господь допоможе кожному із нас робити це виключно, тому що ми переживаємо за душу наших братів і сестер. І хай Господь боронить нас не судити наших служителів, не обговорювати їх, не роб-, не ставити це як прикладом для інших, щоб інші так робили. Хай він, Господь нас від цього збереже і дасть нам мудрості правильно у цьому поступати, правильно чинити, щоб ми догодили Богові в першу чергу, щоб Господь нас благословив і щоб через наше життя прославилося ім'я Боже. Закликаю усіх помолитися, подякувати Богові, прославити Його і попросити в Нього благословення на подальший час. Амінь.